Да, як ви поняли, опять десь бігун. Ну що, чого ви чекали? Десь бігун, да. Відео, про яке в мене зараз аккаунт. Опа.
Can you understand? Ready for duty. Can you understand? Heading out.
Блін, а ну, краще б короля Артур випав. Капець.
Let's see him take this one.
Ех, кого тут може винценірувати? Нікого. Це є, це є, це є, це є. Ну тут отакий вже день. Тут багато пограв. Оце виконав. Оце виконав, тільки я вже сильніше набагато став, який у мене там рекорд. Бо дивіться, зараз який у мене. Вже 8, а не 1. Це тільки за два його удара. Там не короля Артура, там не Пауль. Коротше. Дивіться, який у мене аккаунт тут, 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 все, майже. По-старому маска є. Оце, це. Все тут було прокачано, як і було. Тут от такий, такое, і це ще прокачав багато раз. В принципі, відео готове, но я ще попроходжу. Так, щось друге включу. Ну, тобто, зараз вийду дограю. Ну, що тут ще розказувати, не знаю.
От таке в мене появилося. Оце. Ще оце прокачав. Ех, ноль ящиків. Вот, можете зайти, не знаю, на мій другий аккаунт. Це третя людина, яка зайшла в оце. А в оцей холм це вроде четвертий, який зайшов. Щас подивимось. Я цей. Ні, він третій. Четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Від десятий тільки, блін, а я думаю, він третій. Якщо мій аккаунт читати. Таке в мене є. Краще я оце візьму. Зараз. Воно не працює. Ту-ту-ту-ту-ту. Ну ладно. Що ще показати, не знаю. От тут може ще є. Ой, нова локація. Отут я виконав одне задання. Отут. От я трохи тут прокачав. Тільки двоє, а треба шість. Це якийсь максимум. Ого. Господи. Я тут поки ще ніяке не відкрив, ну оцей прикольний буде. Такий дорогий дуже. Цей. Є. Це прикольно, наверное, тільки воно дуже дороге. Дуже прям. Тут рулетка. Тут щось. Етерність. Тут оце я вже виконав. Ще показати.
Зараз покажу ще цього, тільки він у мене не заблокований. Коротше, майже все. Ще попробую покажу. Якось з цією штукою Етерніті зв'язаний оцей. З оцей не зв'язаний. Якийсь гоблін його на спині от такий. Ну а так все. Все нове. Ну, все нове я показав. Ех. Ще попроходжу. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Сейчас 500 тих ключів накоплю і вийду сюди. Блін, а я проігрую. О, все. Вот сейчас відкрию на відео. Давай, крутися, крутися. Блін. Не знаю, оце буде саме старе. Там ще попродавав. Не знаю. Я сейчас, наверное, подивлюся, що можна купити з тотемів. Оцей класний. А це. Я не знаю, що це. Наверно, з цим зв'язано. Чи з цим.
Не знаю, якісь кристали чи що це. Ладно, я вже буду прощатися. Так що бувайте.